Слухання, саме допит свідка і взагалі клопотання адвокатів зінченка, як прокоментують? Дивіться, вони, може, хоч 100 клопотань подавати, але все одно Зінченко вбив Ірину Фаріо. Доводити це вже не потрібно. Коли ви виселяєтесь з квартири або з готелю, ви хіба виносите сміття? Ні, ви ніколи не берете сміття з собою. Зінченко так хотів приховати своє вбивство. Тобто фактів в них немає. То що вони зараз затягують процес, починають перевіряти кожен пакетик, його відкривати. Я вважаю, що це повний цирк, який має нарешті закінчитись, і можливо до кінця року справа про вбивство Ірина Форіон була би закрита і Зінченко би сидів довічно. Стосовно тих їхніх клопотань і погроз, що він там пише російською мовою, я хочу нагадати, що прихильникам Ірини Фаріон секта Зінченка погрожує завжди. Тобто вони є особливою руського міру, я це говорила вже, і прошу службу безпеки України та поліцію відреагувати на це і нарешті зробити їм правдиве зауваження. А те, що будуть допитувати батька і матір наступних сім. Ну, звичайно, нехай допитують, нехай мама розповість, як там Тернопіль з інчинка, чи він бачив Тернопіль, бо він своїй мамі брехав. Він своїй мамі казав, що він поїхав до Тернополя. Нехай захистить свого синочка. Але я хочу сказати, що кожна мама буде захищати свою дитину, якою вона би не була. Але тут мама має визнати і зрозуміти, хто її син. Він бив це славетної жінки національної постаті Ірини Федо. Дякую.